Я хочу діяти природньо для себе. Так? Багато чули, напевно, таку ось формулу. Багато хто каже, використовує її в своїй мові, в житті, і начебто здається, що це так правильно діяти. Насправді, з точки зору кабали, цей світ створений заради тікуну. Тікун – це кабалістичний термін, який буквально перекладається як виправлення. Тобто цей світ саме в тій точці, де розвивається людина, бо все, крім людини, виправлено абсолютно. І ми бачимо, до речі, як місця, де людина не живе, абсолютно швидко починають поновлювати своє життя, свій попередній природній стан, на прикладі Чорнобиля. Так? А ось те, що стосується людини, її розвитку, ось вся ця природа, все те, що створено людиною, воно все потребує дуже особливого виправлення. Що таке виправлення з точки зору кабали? Це значить, що кожна думка, кожне бажання, яке розкривається в мені, воно розкривається не для того, щоб я просто реактивно її реалізував. Просто ось щось захотів та зробив. Ні, це розкривається для того, щоб я зробив над цим бажанням, над цією думкою особливе виправлення, яке я можу зробити з екраном, тобто використав цю ситуацію, цю мить для свого контакту з першоджерелом. І тоді я побачу, як весь світ і всі дії навколо мене, всі обставини навколо мене, вони виправляються і піднімаються до площини абсолюту, до площини Творця.